Всем привет! А у нас очередная распаковочка. Да, Силечка? На этот раз это снова парфумы. Да, котик? Моя красота. Почему кацапською? Незрозуміло, да, Сілечка? Що там відбувається? На тобі. А це на мені. Диви, що є. Сіль. Сильвестр. На, хочеш? Бог ти мой. Ну так як? Угу. Слухайте, ну я про це думав. А мені цікаво, чи я в носки він в мене. На, мій хороший. Угу. Версачок ще такий у нас є. В якомусь пакуванні. Сілечка, допомагай мені. Котик мій. Ні-ні-ні, Сілечка, не так. <laughs> Не так, мій котик. А, диви. Подобається тобі? Ти ж зазвичай чхаєш від того всього. Так, і Ерме. Ну що? Ну все. Ну, я думаю, це краса. Це комбо. Сілечка. Сільвестр. Красотун мій. Ось так.